Всім привіт! Відео номер 5. Розкажу, як я створював ідеальний веб-сайт з технічної точки зору. Хотів, щоб Google Speed вже був 100 на 100, але, блін, так, до речі, зараз, поки будемо аналізувати, я включу, щоб він там йшов. Подивимося, що у нас тут є. Валідатор. Я так і не перевіряв, тільки на Google Speed. І чим це все закінчилося, зараз ми подивимося. Так, сайтик. Ось він. По дизайну використовував спрайт з картинок, ось лише оця одна, що показувалася, коли прикріпляєте, робите пости в соціальних мережах. Ну і так на головних розділах зробив. Решта все, що бачите, це спрайт, звичайно. Сайтом я мучився, багато помилок був знайдений, повністю адаптивний. Блін, 3 дні помилки тільки правив. Тобто, як бачите, повністю адаптивний сайт, міняється. Менюшка, до речі, теж вона одна. І зараз вам покажу, в чому особливість цієї менюшки. Тобто ось вона показується, все закривається. Вона, якщо подивитись в коді, знаходиться внизу. Хоча відображається насправді вверху, це не через гріди зроблено, не через флекси порядок, а через фіксацію. Але завдяки цьому вона вийшла, плюс фіксується вверху, і швидше загружається сайт, і ссылки, яких багато в цих менюшках, ну, всіх там. Зараз подивимося, ось їх там ціла куча цих ссылок. Вони не мішають індексацію основного контенту, який знаходиться вже вище після H1, ось цей H1. Коротше, помилки я виправляв, основні це були биті ссылки, так як сайт майже 90 тисяч сторінок. І прийшлося грати. О, ще навіть знайшов якусь помилочку навіть, тобто теж треба буде ще переправити. Так, Андрій, сайт вчора завершив, сьогодні зробив огляд зробити. Так що якось так. Подивимося, в чому ж Google Speed, в чому особливість. Дивіться, ну майже всю соточку я, блін, вижав з нього все, що міг. На перших секундах загружається все. І все рівно він ще гад хоче, щоб картинки я оптимізував. Я вже їх так жав, щоб, блін, вже якість втратилась. Він ще хоче, щоб я їх всіх повтрачав якість. Та пішов він, коротше, цей Google Speed, нічого там вже особливого не буде. Комп'ютер, що у нас теж 100 на 100. В першій ж картинці з'являється зразу без картинок. На що ругається? Ругається на якийсь H-user agent. Так, я не поняв, це що, CDN включив мій хостинг, наверно. Ось коли у вас таке з'являється, це скоріше за все підключить, де зараз я покажу, а це агент. Я, блін, довго колись мучився, ось він. А насправді хостинг у вас просто включає CDN, кешує, і оцей CDN він визначає. Тому і ось цей H1 User Agent з'являється вже. А без нього сайт ще швидше буде працювати. Ну, тут по нулям. Домен новенький. Дивимося. Так, є семантична розмітка.
Не знаю, що це ось такий за параметр невалідний. Атрибут пише, що неправильно, блін. Так що от завжди, навіть якщо зробили, що ми хочемо, щоб закривали дужки, треба буде перевірити ще. Так що перевіряй, не перевіряй, перевіряти все рівно ще раз нам потрібно вже. Так що завжди перевіряйте. Особливо ось цей сервіс, якщо потрібно, по метатегам класно показує. Ось він, валідатор 3org.ua. Ну а на цьому поки все. Висновок. Перевіряйте, перевіряйте, перевіряйте.